Максиму з Чернігова 14 років. До музичної школи його привів тато, який теж грає на гітарі. У цьому фестивалі Максим бере участь уже вдруге. Каже, їде за позитивними емоціями та новими знаннями.
Для мене участь – це задоволення отримати та набиратися досвіду.
У конкурсній програмі взяли участь юні гітаристи віком від 7 до 15 років. Визначало переможців журі, до якого ввійшли музиканти з різних областей. Вони зазначають, що фестиваль щороку дивує новими програмами та якістю підготовки учасників.
Колосальний ріст іде як виконавської техніки діток, так і програми дуже цікаві.
Вишенькою у торті цьогорічного фестивалю стала концертна програма. Розпочали її учасники журі, які презентували сонати для гітари організатора і засновника фестивалю Юрія Стасюка. Музикант каже, більшість цих творів звучать вперше.
Шість моїх сонат, які я написав протягом 2004-2009 років для гітари соло. І я дуже тішуся, що різні гітаристи з різних міст, з Луцька, і Львова, і Чернігова, навіть з Угорщини, місто Мішкольц, і також з Рівного учасники, члени журі виконують саме оці мої шість сонат. Чотири з них буде прем'єра.
Усі твори на конкурсі лише українських композиторів. І їх виконують не лише наші співвітчизники. Саме такі конкурси, зауважують вони, сприяють професійному росту юних українських гітаристів.
На всіх міжнародних конкурсах в Європі, навіть на і не від, скажімо так, слабшого рівня, через середній рівень і на вищих VIP-конкурсах, то кажуть, VIP-конкурсах, все більше і більше переможців і лауреатів з України. І саме такі лауреати на міжнародних конкурсах народжуються на таких конкурсах, як «Осінні фарби».
Ось такій віртуозній грі на популярному музичному інструменті мали можливість навчитись усі охочі, відвідавши під час фестивалю майстер-класи досвідчених гітаристів. А на переможців конкурсу чекали не лише грамоти, але й призи. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма.